Рада вітати усіх, хто завітав до нас на канал, усіх наших підписників, а також гостей нашого каналу. Будемо раді усім, хто підтримає наш канал вподобайкою чи підпискою. Хочу продовжити сьогодні розповідь про хвойні. Знімала два відео про багаторічники, і дівчата пишуть, що ще відзняти про хвойні. У мене вже є нижче відео, можете переглянути про деякі з хвойних. От ж також бачу, тут є Gold Star, вже про нього знімала. А оскільки знімала барбарис Red Carpet, то поряд росте ялівець Blue Chip горизонтальний, то продовжу розказувати про цю клумбочку. Оскільки наша ця клумба зроблена на бетонній плиті, того що тут були господарські споруди, були в батьківському дворі. Ось, дуже важко було щось тут придумати інше, то ми тільки повирізали на посадку рослинок, чи хвойних, чи багаторічників. Ось гортензія ваніла, фрайс і полярбір. І так на передній план захотілося мені дати такі ось щось повзючі, ґрунтопокривні хвойні, такі як Gold Star і Blue Chip. Так, Blue Chip – це хвойний ґрунтопокривний такий кущик. Бачимо повзучі пагони злегка піднятими кінцями такими. Хвоя така дрібна, дуже гарна, сріблясто-блакитна. Взимку набуває легко фіолетового кольору такого, ну, трошечки такого відтінку інакшого. Особливо гарний кущ навесні, коли хвоя яскраво-блакитна, і використовується хто як бажає для альпійських гірок, бордюрів. Висотою 25 см 30 і розлогий кущ до 1,50 м. Але, звичайно, я його буду, він дуже добре піддається стрижці, полюбляє сонце на півтінь, і я його буду тут трошки притримувати, того що він же так тут поріднився з барбарисом Red Carpet, з ялівцем Gold Star, і притискає він мені тут таку красуню, як модрену. Модрена японська пендула. Хочеться, щоб вона мала свій простір. Так що невибагливий ялівець горизонтальний, кому подобається Blue Chip, рекомендую. З дуже гарною хвоєю, розлогистий, ніхто його тут не капризує. Спекотне літо витримує, ніхто не так надлишково його не поливає. Так що дуже надійний і стійкий хвойний кущ. Оскільки я тут поблизу, маємо, що в нас модрина японська пендула.
Привита на штампі. Бачимо надзвичайно ефектний сорт з плакучою розлогою формою крони. Ось така крона, я вже її підстригала, бо якщо її не підстригати, вона може таким собі звисаючим килимком стелитися до землі. Це вона і робить. Якщо б я не підстригла її, вона вже би була і на ялівці, і по боках. В неї така хвоя ніжна, ніби хмаринка. Навесні влітку блакитно-зелена, а восени золотиста. Її пагони можуть такі, вони такі стеляться, але підрізаєш, то вже воно можеш собі коригувати форму. Це єдиний сорт модрени, що вона є опадна. Але, напевно, я чула, що ще є такі сорти. Ну, оскільки так щось було зазначено, що єдиний. Думаю, що ще є сорти опадні, які не, хоча хвойні, але взимку вона повністю опадає все-все так гарно, золотистий такий колір дістають голочки, і всі хвоя вся опадає. Висота залежить від прививки. Крона 2, 2 на 2,5. Виглядає надзвичайно декоративно. Зараз перейду. Має такі дуже м'ягесенькі, дуже м'ягесенькі такі хвойка. Така ніжна-ніжна, ну направду, така як килимок. От підійдеш, потрогаєш і вже задоволення дістаєш. Бачите, привита, гарнесенька. Також легка дуже в догляді, надзвичайно декоративна, рекомендую. Модрена пендула, привита на штампі. Ідемо далі. Ялівець лускатий Мейрі. Купляла я його давніше, малюсіньким. Не обізнана була раніше, не знала. Сказали, що козацький. Ну, маю козацький. Звичайно, не козацький. Не знала, пізніше шукала, таки дізналася, який це сорт. Був, ріс собі два, купила два, ну таке вже було, ні, ну нікудишнє. Один сестрі подарила, другий думала, що з ним зробити, і нарешті, думаю, таки я його почну щось з нього вистригати. Ось оголила ніжки, почала формувати, попідтягувала, ну, звичайно, ще неакуратно. Трошечки починала надавати йому форму. Зараз він навесні стрижений, такі напівкулястої форми почала робити йому. Але думаю, таки зробити форму таблеточки. Зараз вже нема спекотного літа. І от тиждень, десь через тиждень почну от свої вже хвойні підстригати, надавати форми. Він дуже гарно дається стриженню під бонсаї, неваки, так що будемо щось пробувати. Це ялівець вічно-зелений сорт, бачите, не з такою неправильною формою гілок і численними бічними пагонами.
Має такі звисаючі, якщо не стрижені, верхівки. Хвоя голчаста, така голкоподібна, дуже-дуже густа. Підійдемо, подивимося ближче. Ось дуже густюща. Оці всі, що повистрілювали такі пагони, це все від весни. Ну нічого, нехай наростає, бо хочу, щоб набув форми, тоді буде легше мені стригти його. Дуже він гарно підходить до стрижки, до створення бонсаїв. Метр його висота на 80, бачимо вже набагато більше. Дуже полюбляє сонечко, витримує також півтінь і невибагливий. Треба гарно також стовбури почистити, буде такі насичено фіолетово-коричневі, яскраві, як чистила весною, ну, бо надзвичайно гарно контраст дивився. Ялівець такий. Йдемо далі. Хочу сфокусувати. Туя компакта. Зараз підійдемо ближче. Дуже гарна, зелена, дуже поширена у декоративному озелененні туя. Крона у неї щільна, конічна, хвоя луската, зелена, густа, м'яка і блискуча. Взимку міняється трошечки колір в неї, зелено-коричнева. Зростає повільно, у мене вже третій рік. Добре піддається також формування. Можна її тримати у такій класичній формі. Хочу пізніше зробити її ніби така свічечка, ніби такий вогник такої форми. Ну, подивимося, добре вона піддається формуванню, тому ідеальна для топіарних форм. Висота у неї до 6 метрів, на метр 50, але будемо її формувати. Ось така вона зблизька, туя компакта. Туя компакта. Ближче, нижче. Ось така. Поряд гортензія, але ж красуня, Ваніла Фрайс. Гарно відтіняє. Там ще маленька голубенька ялиночка привита. Дуже манюнька цьогоріч посадила. Тут в нас шикарний полярний ведмідь. Завжди здоровий, без претензій. Усім рекомендую. Ох, який колір, фісташкова, лайм і розовинка. Ах, що ж він тут намішав усіх фарбів. Так, що хочу дуже рекомендувати. Так, мені приємно, мене здивувала ця туя, того що в нас пліт, пізніше покажу, такий паркан. Уся огорожа з туї смарагд і скельного ялівця голубого.
А тут цьогоріч у нас була ожина, хоч хочемо від сусідських городів відгородитися, там є огорожа, і ми хочемо таку повністю затягнути. І читала, читала і знайшла туя, туя Брабант. Ця туя найшвидше росте, має приріст до 45-50 см в рік. Посадили минулого року, і вона отак вже нам видала ось такі деревцята. Така монопосадка аж сюди до альтанки. Так і рахується один з найшвидкоросліших сортів колоновидної форми. Хвоя також луската у неї до 4 мм. Дуже гарненька, невинослива, ідеально швидкорослий сорт для огорожі. Можна формувати будь-якої форми, фігури, хто що бажає. Посадка сонечко любить, півтінь. Висота у неї 3,5 метри на 1,50 м. Приріст, скажу, найбільший приріст, який може бути. У туй, оце туя Брабант. Тут ми хочемо таку огорожу неї зробити, бо маємо, покажу смарагд пізніше. Дуже повільно ростуча. А ця моментом в ширину, також висоту, невибаглива, просто молодчинка. Ще одну огорожу зробили з другої сторони будинку. Просто ідеальна. Кому треба на швидку зробити собі огорожу, туя Брабант. Прошу звернути увагу. Незамітненько, тут я його призабула і вернулася. Хочу показати. Також 2 рочки в нашому садочку, дуже малесеньким купила такий ялівець. Суесіка Ауреа. Цей сорт ялівця, ну, красень, красень буде, от такий буде собі дуже гарнесенький. Характерний має таку струнку вузькоколоновидну форму крони. Ось такий, бачите, крона колюча. Бачимо, жовто-зелена, така зимою жовто-коричнева, також міняється. Дуже гарний. Любить сонячні ділянки, в тіні втрачає забарвлення. Ну, як усі ялівці, ці голд, ці золотистого кольору, вони втрачають. Якщо вони в тіні, вони втрачають своє забарвлення золотисте. До ґрунту невибагливий, дуже морозостійкий і невисокорослий. Таких мені тут і треба. Такий метр на 1,50 м. Такий буде тут куточок прикрашати. Перед туєю Брабант ялівець. От такий красень. Колюченький, такий трошечки, гарненький, але не стрікта. Стрікту не рекомендую. Купила стрікту, вже її підстригла. Шкода було спочатку, думаю, ну вже я її передарую, або ще дала їй шанс. Подивимося, як вона буде в стрижці. Колючка, негарна, ну не люблю. Може, комусь вона і подобається. Я рекомендую те, що мені підходить.
У нас. Ось про що я й казала. Туя Брабант як швидко росте. В нас отут огорожа зроблена, є металічний паркан позаду, такий. Ось залитий знизу, зверху такий металічний. По периметру все, така огорожа зроблена в будинку. І хотіли ми зробити такий закритий простір, посадили ялівець скельний і посадили тую смарагд давно. Але нас не було, і наш песик нам відімстився. Помстився, що ми його залишили на добрих людей і поламав 5 туй смарагд. Так що ми підсаджували, ми підсаджували, ми підсаджували і не наростає, поки що не може вирівнятися зі всім. Ось, туя смарагд. Росте повільно, ну але ж красуня. Одна з найкращих вузькоконусних видів таких сортів туї вона. З помірно таким компактним ростом. Ну, таки досить помірний той, це вона. Правда, хвоя дуже ніжна, гарна, темно-зеленого кольору, не буріє. Одна з хвойних, що не буріє. Бачите, скільки в нас їх є. Одні більші, другі менші, ну вирівняється. Я ж кажу, насаджували 5, мусили насаджувати. В зимовий період залишається гарною, декоративною, зеленою. Вона також тіневитривала. От в живоплотах її використовують, хто що хоче. Відмінно піддається стрижці. Я вже трішечки настригла з неї і чупа-чупсів, і спіральки. Ну, пробую. Я не є майстер, не вихваляюся, але щось трішки пробую. І воно таки все-таки практика набувається і робиться непогано. Ось також в таких групових вона посадках, ну, хто індивідуальний, хто як хоче. Полюбляє також сонце, півтінь виносить. Так, то вона є 3,5 метри на метр. Але ми тут хочемо дотягнути висоти певної, і тоді будемо підрізати, і всіх буде одинакова висота. Так що туя смарагд. Альтернатива для огорожі. Так, і поряд з туєю смарагд ми собі таки придумали через раз, щоб гарно відтіняло, посадили ялівець скельний Blue Arrow. Blue Arrow абсолютно морозостійкий, вузький, такої колоновидної форми сорт цього ялівцю скельного. Хвоя блакитна, має форму луски, що м'ягесенький, не колиться, дуже ніжний, висота 3 метри. Ну, я ж казала, ми будемо підрізати, дивитися, яка нам необхідна висота, яку нам треба. І що?
Для посадки в ямки ми даємо у два рази, в ямку викопуємо два рази більшу, чим коренева система. Даємо плюс пісочок, дреновану землю, торф, так, один до одного, три компоненти. Мульчування сосновою корою ми не дотримуємося так дуже. Мульчувала пізніше я що могла, і газонну траву давала, щоб вологу більше зберігала. Ну так, але що хочу сказати. Як туя смарагд, так і ялівець скельний потребує стрижки кожного року. Ось він настільки ще поки що ось підрізаємо оце все, і тоді густіше. Де одна гілочка, то вона вже там буде декілька. І буде густіше, густіше. Бачу, в нас є, хто не стриже, то отак взимку усе розвалюється від снігу і не тримає свою форму. Його чим більше стрижеш, тим щільніша крона є. І так само туя смарагд також потребує стрижки. Чим більше стрижеш, тим більше гарно він піддається стрижці. Дуже гарно. Такий шикарнющий ялівець. Ялівець скельний Blue Arrow. Так виглядає монопосадка огорожі. Тримаємо і вже на слідуючий рік рівнесенько будемо верх знімати, і вона вже собі тоді буде в ширину тягнути одне друге. І буде гарна така огорожа. У нас пішла з такою формою і туди. Так, це вже я показувала. Так, Gold Star ялівець, це варігатний. Дуже гарний. Так, будемо ми їх стригти. Там ми маємо Даніку, стрижена два рази. В мене був огляд по Даніці. Така вже ось щільненька, я її вже два рази стригла, вже така красунька-красунька. Бо маю на сходах, то така розвалюха, не стрижена, не красуня. А ці вже в мене стрижені. Ну, от в порівнянні зараз покажу на сходах. Ось така ще вона розвалюшка. Розвалюшка тут така ще вона не упорядкована і не подобається мені. Так, тут також з цієї Даніка, гарнюня. Це така туя нитковидна, такої плакучої привита форми. Також був огляд, хтось хоче. Ну, дуже гарна, нижче відео подивитися. Є огляд по цій туї, по Даніці є, по варігатній є, по Голдстар. Ось в мене Голдстар в такому стрижу. Тут вистригла. Перша була стрижка весною, надала форму. І зараз будуть такі гарні, прямо ніби такі пелюстки лілії. Ну, такий зробила пуп'янок посередині. Ще воно вже, звичайно, понаростало, форму втратило, але нічого.
От ту я смарагд щойно показувала в огорожі, в мене тут є. Але була спочатку кулькою зробила, і зараз передумала до кінця спіралькою, і вона в мене ще не гарна. Заросла, ну я вже цей раз, як її пострижу третій раз, тоді вона вже буде мати дійсно гарну форму. Ще так однобоко дивиться, того що була спочатку задана форма, закінчувалася кулькою, і так ніби серединка ріже серце, але нічого. Так, закінчую огляд. Покажу ще, як виглядає ця клумбочка. Ось, усім папа, зичу мирного неба нашим захисникам. Уклінно дякую за захист. Усім везіння.